Так, сьогодні говоримо про громадянство, поняття і ознаки громадянства, сутність, що взагалі означає це поняття в юриспруденції, що позначається. Ним позначається правовий зв'язок з державою. Закон України про громадянство України дає у статті першій визначення громадянства. І громадянство України – це правовий зв'язок між фізичною особою і Україною, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках. Дуже близьке визначення дається вченими, додають вони, що це політико-правовий зв'язок також згадується. Незалежно від того, чи згадано в законі про громадянство України політико-правовий зв'язок, громадянство за своєю сутністю і характеристиками є політико-правовим зв'язком. Раніше дана ознака була закріплена в попередніх законах про громадянство, проте вона потім щезла як через певні застороги, політико-правовий зв'язок, і тут почали певне політично, політичне забарвлення. Насправді йдеться про розуміння цих понять у широкому сенсі, і ніякої прив'язки до певної політичної сили немає. Це політико-правовий зв'язок, бо пов'язаний саме із державою і тими ж взаємними таки правами та обов'язками. Ще вказують, що це невід'ємний і стійкий зв'язок. Що означає невід'ємність і стійкість даного зв'язку? Забезпечиться тим, що це право гарантоване для людини, не можуть, не може особа бути позбавлена громадянства, а відповідно є належні гарантії. На рівні Конституції у нас є заборона, принцип заборони позбавлення громадянства України. Не плутати з припиненням. Найчастіша помилка, яку допускають всі, в тому числі молоді вчені, це підміна поняття припинення і позбавлення громадянства. Допускається припинення, але позбавлення прямо заборонено. Раніше це розглядали як покарання, на сьогодні ж право на громадянство гарантується і згідно законодавства України набувається громадянство України згідно за законом про громадянство України. Далі, це невід'ємне право особи, тобто вона не може бути позбавлена за будь-яких обставин, це ми підкреслюємо. Чому цей зв'язок стійкий? Цей зв'язок стійкий через те, що він не припиняється з плином певного часу чи з зміною місця проживання особи. Тобто нічого автоматичного в цьому випадку не відбувається. Тобто йдеться про дію даного правового зв'язку у просторі в часі. Ну, відповідно, за колом осіб, тобто по громадя... щодо громадян України, незалежно, де вони перебувають, Конституцією гарантується Піклування за кордоном для громадян України. Держава піклується про своїх громадян згідно Конституції України, отже, забути про те, що це є громадяни, і ніяких заходів щодо забезпечення прав і свобод не вживати, це порушувати Конституцію України. Стійкий, тобто він не обмежений у часі. Ця ознака означає, що він стійкий. Політико-правовий зв'язок проявляється в першу чергу в тому, що ця сфера становить важливий інтерес державної політики, сфера громадянства, Інституту громадянства. Саме держава визначає свої взаємовідносини із фізичними особами, відповідно, визначає умови набуття громадянства, хто є громадянином України. І з моменту незалежності України було проголошено, визначено, хто ж є громадянином України саме на рівні законодавства. Отже, визначаємо, що політико-правовий зв'язок проявляється в тому, що це предмет важливий державної політики, а також те, що його закріплення здійснюється на найвищому рівні Конституції та законодавстві кожної з держав. Найважливіше, громадянство – це взаємний зв'язок держави та особи, де є взаємні права та обов'язки. Тобто держава зобов'язана забезпечити той правовий статус, куди входять в вузькому розумінні поняття правовий статус, права, свободи, обов'язки. І в відповідь громадяни зобов'язані виконувати свої обов'язки і вимагати забезпечення тих прав та свобод. Отже, тут йде про взаємні права та обов'язки, і тут важливий момент. Ці права та свободи і обов'язки, вони не є таке так званим варіантом на вибір, вони йдуть в комплексі. Є такий принцип єдності прав та свобод, свобод та обов'язків, що означає, ви не можете брати тільки права і свободи і забувати про обов'язки. Тобто комплексно, коли йдеться про інститут громадянства, йдеться про права, свободи і обов'язки разом. Ключова тема для того, щоб розуміти права і свободи, взагалі розуміти ваші права і свободи в теорії виділяють саме тему правовий статус особи. Той конструктор, за допомогою якого ми можемо з вами чітко розмежувати, кому яке право належить і чому, і кому не належить. Так, розрізняють загальний правовий статус, спеціальний або корпоративний і індивідуальний. Коли ми почнемо давати характеристику правового статусу конкретної людини, перед нами сидить людина, громадянин України, коли ми надаємо характеристику правового статусу взагалі особи цієї, то йдеться про абсолютно усі е, ті статуси, які особа має. Якщо вона, до прикладу, пенсіонер, студент, е, працівник, е, державний службовець чи е, здійснює службу в органах місцевого самоврядування, тобто оцей весь набір про конкретну особу, то ми говоримо про індивідуальний правовий статус. Проте є загальний правовий статус, який однаковий для всіх, те, що гарантовано для кожної особи, незалежно від нічого. Тобто те, що гарантовано Конституцією, право на життя, свободу пересування і так далі. Коли ми говоримо про корпоративний спеціальний статус, це і є той перелік, так званий статус студента, статус викладача, статус пенсіонера, статус ветерана і так далі. Тобто ось ці правові статуси, які визначаються на рівні законодавства. Закріплюються ці статуси виключно для фізичних осіб, тобто для людини. Юридичні особи цих статусів не набувають і набути не можуть, бо йдеться про людину. І саме тому, коли ви розумієте ось цей конструктор, ви чітко розумієте, окей, так, я людина, значить, загальний правовий статус включається. Далі, там, я навчаюся, там, я учень в школі, я студент в університеті, я аспірант, або ж е, я водій, так, відповідно, пільговики, да, різні категорії абсолютно, які отримують пільги, вони різні, і кожну з них можна окремо виділяти, тому що там різні підстави, виплати, права і е, свободи, які е, загарантуються в межах конкретного правового статусу. Таким чином, індивідуальний правовий статус кожної людини завжди як ніби відбитки пальців. Тому що кожна людина неповторна, яке її життя, і в залежності від того, в які відносини людина вступає, різняться, різниця і правовий статус. Людина може бути батьком, матір'ю, дружиною, знову ж таки, або ж людина може мати непрацездатних батьків і так далі. Тобто певний, певні обов'язки, права і свободи з'являються в силу певного правового статусу. І якщо ви це розумієте, можна чітко встановити той перелік прав і свобод, який стосується конкретно вас. І чому, наприклад, деякі пільги чи деякі права для вас не передбачені і з, з яких причин? Що для того треба, щоб реалізувати, да, певне право, право, право водити автомобіль, до прикладу, да, що для цього треба, щоб займатися бізнесом, що для цього треба. Тобто треба пройти певні кроки, щоб набути певний статус. Так? Відповідно, в залежності від особливостей кожної людини різниця її правовий статус. А отже, набір оцих взаємних прав і свобод та обов'язків між державою і особою пов'язаний із тим, які правові статуси особа в собі включає в межах, да, індивідуального правового статусу.
Як відзначав відомий конституціоналіст Тудика Юрій Миколайович, найповніший перелік прав та свобод є тільки у громадянина. Тобто саме повний завжди у громадянина. Чому йдеться про боротьбу із випадками без громадянства, з апатризмом? Тому що історія знає ситуацію, коли людина не є громадянином жодної з держави і не може знайти собі прихистку. Тобто вона, по суті, не може, не могла перебувати на законних підстав на території жодної з держав. І не могла е, працювати, не могла забезпечити свої права і свободи і так далі. Тобто загалом інститут громадянства забезпечує той захист, і держава виступає тим захисником прав та свобод. При цьому хочу відзначити, що у нашому сприйнятті все-таки західному більше, в європейському, мабуть, в першу чергу, сприйнятті держава розглядається як інститут, який обмежений щодо прав та свобод і обмежується правами і свободами. Тоді як ісламська концепція держави розглядає державу як основний інститут забезпечення прав і свобод. Тобто абсолютно різні бачення, різні підходи, і це впливає багато на що, до речі, це впливає також і на міжнародно-правові інститути захисту прав людини, якщо ми будемо говорити про регіональні. Відповідно, теж є свої особливості, які проявляються через ось такі ідеї, абсолютно різні підходи. Для нас, в нас багато критики в бік держави, але, як сказав один з вчених на одному з захисті дисертації, на якому я була присутня, звісно, вся критика в бік держави, вона є справедливою. Однак, поки що ми нічого кращого для організації таких великих суспільств не придумали. Ми можемо багато критикувати, але кращого поки нічого не існує. Громадянство ще розуміють як прояв суверенітету держави, це здатність держави врегулювати, визначити правовий статус особи, його гарантувати, забезпечити. І у випадку необхідності застосовувати заходи юридичної відповідальності. Також громадянство розглядають як конституційно-правовий інститут, як система норм, яка регулює порядок набуття, припинення даного статусу і так далі. Інституту громадянства складовою є важливі принципи громадянства, а також характер взаємодії держави та особи. І інститут громадянства важлива характеристика для того, щоб описати взагалі статус особи теж. Бо в широкому розумінні правовий статус особи включає також правовий зв'язок особи та держави. Так, цей правовий зв'язок буде відрізнятися для громадян, для іноземців, іноземці, які тимчасово перебувають на території України, іноземці, які постійно проживають на території України, і, до речі, на них теж поширюється гарантія внутрішньо переміщених осіб, зверніть увагу. Далі, якщо ми говоримо про е, осіб, це також біженці, це е, особи, які потребують додаткового чи тимчасового захисту. І оці всі категорії, відповідно, е, можна виділяти, хтось відноситься до іноземців, в тому числі, так? Хтось буде, біженець може бути і особа апатрид, особа без громадянства, і статус їх буде теж відрізнятися. Але що буде спільне у громадянина, іноземця, біженця чи апатрида, особи без громадянства? Загальний правовий статус, він однаковий. Тобто ті права і свободи, які є однаковими для усіх людей. То визнання, в тому числі йдеться про міжнародно-правові стандарти в галузі прав людини, широкий каталог закріплений у нас Конституцією України, даний перелік не є вичерпним, що дає нам можливості реалізувати наповну міжнародно-правові стандарти і забезпечити розвиток прав і свобод людини, належний розвиток, тобто не стримувати, а забезпечити розвиток. Громадянство також розглядають як соціальну основу для створення нації, суспільства, держави, а також, а також як одну з, з найважливіших засад, конституційних засад. Ну і відповідно на сам кінець, що ми вже по суті розкрили, громадянство розуміють як складову правостатусу особи. От якщо цієї складової нема, ми говоримо про інший перелік. Зокрема, у сфері політичних прав іноземці в Україні не наділяються правом голосу, активного і пасивного права голосу, тобто не можуть право брати участь у виборах і не можуть балотуватися на виборах. Два основні принципи набуття громадянства – право крові і право ґрунту. Вони насправді часто поєднуються в нормах права. Саме держава може, тільки держава самостійно визначає, хто є громадянином і як набувається громадянство. Принцип права крові нам говорить про те, що громадянство набувається за батьками по крові, так, але незалежно від того, де дитина народилася. Тоді як принцип права ґрунту проголошує, що незалежно від того, громадянами якої країни є батьки, дитина набуває громадянство території держави, на якій народилася. І той, і той підхід застосовується в Україні, наприклад, другий право, принцип права ґрунту до знайди, тобто дитини, батьки якої невідомо, невідомі, і якщо знайшли на території України, відповідно, вона набуває громадянство України. О, тому сказати чітко, що той чи інший принцип є як єдиний, який застосовується в державі, буде неправильно, бо вони поєднуються. І правила прописуються відповідно по кожному з принципів детально, тому що за кожним із принципів різні ситуації описуються для набуття громадянства. Наприклад, якщо громадяни, батьки дитини, громадяни різних країн, В цьому випадку Україна прописує, що громадянство України набувається за заявою того з батьків, хто є громадянином України. Тому сам принцип добрий, але деталі теж прописуються по кожній ситуації. Ключові положення про громадянство України, оскільки пам'ятаємо, перш за все, принцип єдиного громадянства, це означає, що навіть за наявності іноземного громадянства Україна розглядає особу виключно як громадянина України. За наявність іноземного громадянства ніякої відповідальності не передбачається. Це не є причиною для застосування заходів юридичної відповідальності. Однак, якщо особа посідає виборні посади, де в нас завжди ж вимагається наявність громадянства України, то пам'ятаємо, що є підстави дострокового припинення повноважень якраз саме із набуттям громадянства, громадянства іншої країни пов'язується припинення, громадя... припинення повноважень народного депутата України, депутатів місцевих рад. Також припинення громадянства є підстави для припинення повноважень також сільського, селищного, міського голови. Проте Конституція прямо не називає цю підставу для президента України у разі набуття, набуття іноземного громадянства, але це не означає, що це дозволено, тому що для того, щоб посідати цю посаду, треба бути громадянином України. І, відповідно, там можуть виникнути тоді інші питання, якщо о, така ситуація о, виявляється. Тобто це не означає, що це можна і що це не заборонено. На сьогодні, згідно законодавства, вимога громадянства є, а набуття громадянства іншої держави за заявою особи – це підстава для втрати громадянства України. І в теорії є таке поняття, як правовідновлення і припинення, відповідно, порушення є заходи примусу, але не відповідальності. Інакше говорячи, в даному випадку ми не розглядаємо дострокове припинення повноважень народного депутата через те, що він набув громадянство іншої держави і припинилось громадянство України. Ми не називаємо це заходом юридичної відповідальності, оскільки це захід примусу, але не відповідальності, тому що це не покарання. Це не покарання, бо йдеться про право зміни громадянства, і людина просто реалізувала це своє право. Ось тут такі нюанси. Отже, стосовно громадянства України, що слід, головні положення? Це заборона позбавлення громадянства України, гарантується право зміни громадянства, заборона вигнання чи видачі громадян України і також гарантування піклування про громадян України за кордоном. Ось такі основні положення стосовно громадянства, що слід знати і з чого слід розпочинати вивчення даної теми.